Усім привіт! На зв'язку Parimatch Ukraine. Стартує подія, на яку ми чекали чотири роки. На честь цього ми вирішили запитати у наших гравців, хто ж переможе на мундіалі цього року. Поїхали!
Е, Я вважаю, що найбільші шанси перемогти на чемпіонаті світу є у збірної Бразилії, тому що в неї доволі збалансований склад, е, хороша командна гра, структура гри. І по підбору виконавців, а саме виконавці вирішують долю важливих поєдинків у схемі з одним матчем на виліт. Е, З такими виконавцями можна вигравати чемпіонат світу.
На мою думку, виграє збірна Франція, тому що ті виконавці, які там є, вони мають виграти, на мою думку.
Я думаю, що виграє Бразилія, тому що там дуже сильний підбір гравців.
На мою думку, виграє чемпіонат світу Аргентина, тому що в них сильний підбір гравців. Ну і тому що я хочу, щоб Ліонель Мессі нарешті виграв його.
Я думаю, що чемпіонат світу виграє збірна Франції. Я рахую, що це найбільший фаворит е, і там підібрані дуже найкращі футболісти світу, щоб виграти цей чемпіонат.
Е, На мою думку, чемпіонат світу виграє Франція, тому що я вважаю, що там е, самі кваліфіковані гравці і, і в них саме великі перспективи.
Я думаю, чемпіонат світу виграє Аргентина, тому що там дуже хороші гравці.
Я вважаю, що цей чемпіонат світу виграє Аргентина. Я вболіваю за цю збірну. Вона мені дуже імпонує.
Підіб'ємо підсумки нашого опитування серед гравців.